Лижній мікс крем плюс екстра п'ятнадцять кілограм, сім євро за кілограм. Починаємо з такої курточки, дуже гарної лижньої. Далі у нас штани лижні. Це десь емочка розмір. Далі у нас теж така емочка, лижні штани. Далі у нас курточка. Курточка лижня. Далі у нас такий як комбінезончик на підтяжечках, яскравий. Потім у нас ідуть штани лижні. Розмір десь приблизно у нас емочка. Куртка лижня, теж гарна. Далі штани лижні, такі світліші. Курточка лижня такого розового кольору, різного, емочка. Далі на підтяжечках такі штани, теж вони такого більшого розміру. Далі у нас такі штанішки лижні гарні. Потім у нас ідуть ще одні штани великого розміру лижні. Потім у нас курточка лижня такого більшого розміру, і вона така подовжена, йде з кишеньками. Далі штани. Штани такі лижні. Далі такі штани теж світліші лижні. Потім курточка така лижня з капюшоном. Це у нас розмір емочка йде. Потім у нас такі білесенькі, сороковий розмір. Гарні теж лижні штани. Теж у нас синенькі такі на підтяжечках. Потім сірі. Сірі такого розміру теж, такого гарний. І в нас ще залишилась курточка лижня. Теж така гарна, так вона виглядає. Розмір у нас тут емочка. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.